Активи Полтавського Г З К залишаються під арештом. Через таке рішення працівники комбінату можуть лишитися без заробітних плат під час війни, а бюджети всіх рівнів недоотримають податки.
Був накладений арешт на рахунки. Суд скасував і наклав на грошові кошти на рахунках. Це вся відмінність насправді.
Замість того, аби скасувати арешт рахунків та розблокувати повноцінну роботу одного з найбільших платників податків України, Київський апеляційний суд виправив юридичну помилку.
Суд помітив е, незаконність арешту, і незаконність цього арешту вона була обумовлена різними чинниками. Один із чинників – це те, що не можна накладати арешт на рахунок. Законодавство дозволяє тільки на грошові кошти в межах певної суми. Це був один із аргументів, який ми озвучували. А також ми озвучували безліч інших аргументів, чому навіть арешт на грошові кошти, він теж є недоречний, недоцільний, непропорційний, це є втручання в господарську діяльність тощо. Суд сьогодні е, задовольнив чи почув лише цей перший аргумент, що не можна дійсно блокувати весь рахунок, але в межах, е, в межах певної суми так званих збитків, яку слідство назвало там один і дев'ять мільярди, то ми обмежуємо операції, крім, там, зазначив, податки, збори, заробітної плати. А все, що понад цю суму, то можете, звісно, користуватись рахунком вільно.
Нині підприємство працює на двадцять п'ять відсотків потужності, тому прибуток незначний. Ціни на послуги зросли, логістичні ланцюги ускладнені та здорожчали. Подальша повноцінна робота Полтавського Г З К під загрозою через блокування коштів. Адже підприємство не зможе сплачувати за енергоносії, паливно-мастильні матеріали, товаро-матеріальні цінності та послуги, критичні для виробництва. Також буде складно здійснювати благодійну діяльність, зокрема щодо підтримки Збройних сил України та вимушених переселенців.
Після сьогоднішньої ухвали ми, можливо, навіть не зможемо платити і комунальні платежі, да, не зможемо платити е, допомогу е, переміщеним, переміщеним особам. Да, і якщо ми зможемо тримати на рахунках більше цієї суми, то зможемо їми користуватися вільно. Ну, на сьогоднішній період часу це дуже, дуже тяжко, дуже важко, тому що все-таки вже більше року йде війна, да, і ми не працюємо на повні груди.
У нас ем, залишається можливість подавати скарги в суд першої інстанції про часткове скасування там, окремих операцій чи по окремих контрагентів. І ми будемо цим правом користуватися.
Від третього лютого, відповідно до рішення Шевченківського районного суду міста Київ, на всі банківські рахунки Полтавського Г З К Було накладено арешт. Суд ухвалив таке рішення за клопотанням Офісу Генерального прокурора у справі про ймовірне ухиляння підприємством від сплати рентних платежів. Представники Полтавського Г З К стверджують, що звинувачення безпідставні, а якщо активи і надалі будуть заблоковані, це може призвести до повної зупинки підприємства. Як наслідок, під загрозою опиниться існування міста Горішні Плавні, бюджет якого на п'ятдесят відсотків забезпечується від надходжень з комбінату. Недоотримає і Полтавщина, адже майже третина відрахувань надходить від Полтавського Г З К. Максим Ніконов, Віталій Гарлінський, телеканал ГОК, спеціально для новин, Київ.